Лев поїде до Одеси. Фігури, які у дворику ратуші ще тиждень розмальовуватимуть до відомого вже параду левів, даруватимуть іншим містам. Щоправда, 25 львівських левів роз'їдуться обласними центрами приблизно всередині вересня. Але перший вирушив на південь вже зараз, як подарунок одеситам до їхнього дня міста. Авторка Леся Квик зробила свого левчика синьо-зеленим. Каже, він символізуватиме вечірній Львів – маленьке затишне місто під синім зоряним небом. Сподівається, що під небом Одеси він теж не сумуватиме.
Ну, я не знаю, гаряче місто, може, і сприйме добре. Я люблю Одесу. Ми там були і відпочиваємо щороку. Да. Мені приємно, що це йде туди саме. Це найближче місто, в принципі. Київ і Одеса.
Подарунок доправлятимуть на південь автомобілем, тож запакувати доведеться ретельно.
Максимум, що можна буде зробити, оберігти, то буде зроблено. Тобто, якби взяли спеціально там пінопласти, картони, якісь м'які речі, десь це буде все там замотуватися, ставитися, так буде відправлятися.
Львівський лев стане одеситом вже у суботу.